У Львові позавчора я зустрічався з чотирьохстами менеджерів, бізнесменів, власників. А, тема П Д В звучала у кожному майже запитанні. Я звідти виніс абсолютно такий твердий висновок, що це вже так болить, що там щось з цим треба робити. Ось, і я тому очікував, що десь повинно бути питання про П Д В. Конкретна відповідь на ваше запитання, чи розглядається, розглядається. Ну, було б абсурдно, коли є такий потік болі, болю, тривоги, не розглядати. Власне кажучи, якщо б навіть бути вже там далі, чесним, відвертим, перша зустріч, яка в мене сьогодні була з самого ранку, це було про податки, і, зокрема, про П Д В, з одним з таких спеціалістів а, з цього приводу, з бізнесу. А, мислячий, мислячий бізнес а, і патріотичний. І є, звичайно, там, і там є критика П Д В. Е, у Львові, зокрема, також і в інших містах було навіть таке трошки навіть емоційне таке переживання, що чому ви досі нічого з цього приводу не зробили, ви вже чотири тижні при владі, і я вам два тижні тому про це писав, і ви все одно ще нічого не зробили. Ось, дивіться, ще раз, я трошки з лікарської сім'ї, і одна з таких, таких життєвих принципів, які мені мої родичі, лікарі в мене намагалися вкласти, це те, що якщо у тебе є три, три хвороби, то лікуй ту, яка є най, найгостріша. Навіть якщо це шкодить другій і третій, тому що інакше, ну, інакше шансів на, на виживання практично нема. Ось. Зараз найбільша проблема в Україні – це, це величезний дефіцит державного бюджету. У нас лічені тижні були для того, щоб знайти рішення. Змінювати, в корені змінювати податкову систему в ці лічені тижні, ну, було вирішено як мінімум дуже ризикованим. А, і я врешті поділяю таку думку. <clears throat> Можна було це робити, але ефект, ну, його прорахувати би треба було. Так? А, зараз, коли ми погасили практично майже цю найбільшу проблему з нашими виплатами, з нашим дефіцитом, ну, чекаємо остаточне рішення, звичайно, Ради Міжнародного валютного фонду. Це відкриває нам час і часову таку можливість трошки подумати над, подумати, добре подумати над податковою системою. Особливо після всіх цих останніх своїх зустрічей з бізнесом, які у мене є постійно, я став великий прихильник спрощення податкової системи.
Однак, однак це не буде стосуватися, що, що а тепер треба її ускладнити. Ні. Однак ми діємо в умовах демократії. Однак ми діємо в, в умовах парламентської республіки. Е, я думаю, що зараз це є хороша можливість, <clears throat> зокрема для політичних партій, для експертних кіл, звичайно, можливо, для вашого фонду також є хороша можливість продумати, прорахувати, продивитися. І оскільки це парламентська демократія, напевно, поговорити з партіями, які внесуть цю ідею зміни туди, де вона повинна обговорюватися. Це є парламент. Чи це буде внесення регулярне, чи це буде внесення позачергове, я маю на увазі можливі вибори, можливі, так? Але я думаю, що це є правильний демократичний шлях робити такі зміни. Добре, тому що все-таки е, повинна бути політична відповідальність за, за ці ідеї. Тому що, розумієте, легко там висунути декілька ідей, а давайте те відмінимо, давайте це відмінимо, а тут давайте зменшимо, тут давайте це. А відповідати потім хто буде? Розумієте? Тобто, тому в парламентській республіці, і це ми бачимо досвід всього світу, є в тому, що партії, ну, в першу чергу, як, як, як в чомусь там носії волі політичної країни, повинні запропонувати шляхи, в тому числі, ну, назвемо це удосконалення, оптимізації, покращення, покращення не буду казати, удосконалення податкової системи, які, за яку вони пізніше можуть в парламенті проголосувати і потім впровадити. Звичайно, що наш уряд, будь-який інший уряд зобов'язаний впровадити пізніше це, але є пізніше після цього політична відповідальність. Це, вибачте, трошки розширена відповідь на начебто таке просте питання, там, що робити з П Д В. Бо я насправді над ним довго думав. Особливо, ну, от, справді, після позавчора, думаю, а яке ж все-таки рішення? А як? Ну, ми, звичайно, можемо прорахувати, ми, звичайно, можемо там запропонувати свої ідеї, ми можемо запропонувати свої ідеї уряду. Уряд пізніше може запропонувати е, парламенту. Але це ми, ви ж говорите про достатньо фундаментальну зміну податкової системи, правда? Ну, це, це, це кровоносна судина, багато в чому, це кровоносна система життєдіяльності державних фінансів. Це дуже важлива річ. І, відповідно, що на це, на це повинна бути політична воля виборців, які через представників пізніше своїх можуть проголосувати, втілити і відповідати за ці зміни вже пізніше в країні. Дякую.